Салют, шановні ріпаководи! Сьогодні ми з вами знаходимося на теренах Львівщини на базі господарства П П Агрофірма «Дзвони», де посіяна лінійка гібридів компанії N P Z, а саме оновлене портфоліо. Янош – нова генетика для ваших полів. Наші досягнення в селекції дозволятимуть вам отримувати стабільно високі врожаї щороку, навіть за умов серйозного стресу. В гібриді закладено широкий пакет стійкостей – це резистентність до фомозу Р Л М сім, генетична резистентність до вірусу турнепсу Т Ю В, також закладена висока польова толерантність до таких хворіб, як склеротинія та вертицильоз. Гібрид Янош є одним з лідерів на ринку по саме толерантності до склеротинії. Помірне відновлення вегетації гібриду Янош дозволяє нам уникнути сильного пошкодження від пізніх приморозків. Інтенсивне зростання гібриду дозволяє встановлювати більш пізні строки посіву, сорт здатний адаптуватися та накопичувати достатню кількість біомаси для успішної перезимівлі. Також у наших внутрішніх дослідах доведена ефективність поглинання азотних добрив, забезпечує більшу гнучкість у застосуванні як низького, так і високого фону азотного живлення. Янош – середньопізній гібрид з високим вмістом олії. Наші селекціонери гарантують вам стабільно високі врожаї з цим гібридом.